Всім привіт! Сьогодні готую торт з желе. Мені потрібно дві пачки будь-якого желе однакового кольору, 700 грамів сиру, одна пачка 25 грамів желатину, 5 столових ложок цукру, ванільний цукор 1 чайна ложечка, 900 мл води, бісквіт та фрукти для прикрашання. Бісквіт я показувала в минулих відео. Посилання на приготування бісквіта буде в описі під цим відео. Я буду потім перекладати, тому форму я затягнула дно стрейч-плівкою. 200 мл охолодженої кип'яченої води. Додаю пачку желе, желатину вірніше, і залишаю, щоб розбухло. Ванільний цукор, десь одну чайну ложечку. Желатин вже набух, тепер розчиняємо його на паровій бані або в мікрохвильовці. Додаю розчинений желатин. Все, маса однорідна. Виливаємо зверху на бісквіт. Відправляю охолоджуватись до холодильника до повного застигання. Поки охолоджується наш торт, висипаю желе, додаю кип'ячену воду. Желе потрібно додавати менше, ніж вказано на упаковці. От у мене 400 мл на одну пачку, то на одну пачку я додаю 350 мл води. Спочатку додаю небагато, в мене є вже охолоджена вода, щоб довго не чекати. Розчиню в невеликій кількості, одна склянка в мене тут десь.
А потім додам уже холодну воду. Звичайно ж, кип'ячену. І тепер додаємо охолоджену воду, щоб воно охололо, поки застигне в холодильнику наш тортик, у нас вже і це желе буде готове. Можна просто залити, буде желе, можна прикрасити і потім залити, буде ще смачніше і краще. У мене вдома є апельсин, тому я додам його. Але, звичайно, стараюся, якщо, наприклад, у вас зелене желе, то додаю ківі, під колір підбираю. До апельсину, звичайно, краще було б апельсинове желе чи будь-якого жовтого кольору і так далі. Ну, вже буде так, як буде. Те, що є вдома. Я в цьому году готувала варення із гарбуза, тому що додаю варення. І після того, як залю, відправляю охолоджуватися до холодильника. Десь на годинку, щоб гарно все застигло. Ось такий дуже смачний тортик у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!